От в мене за спиною культури, ті, що я ще тільки зараз знімав. От буквально за спиною, дивіться. Дивіться, як тут випадає сосна. Це насадження, дай Бог, 35 років. А вже тут величезний відпад. Вже тут величезний відпад. 35-40 років. Що тут буде 50-60, от вона вся пропаде. За спиною точно таку садять по другому разу. Все. Ну от дивіться. Типові совєтські культури. Бачите? Хоч і земля тут дивіться чорна. ну Тут 100% буде рости дуб. ну Як мінімум дуб з сосною. Бачите, чорна земля, це ж не пісок, чорна гарна земля. Ні, ці придурі комуністичні. Е, я не знаю, що вони тут вирізали. Але посадили рафіновану сосну. А може це вже українці? Зараз порахуємо скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Ну це десь 30-35 років. Десь кінець Союзу, початок України. От. І що скажу. І що? Ну хіба це насадження? Хіба це ліс? Це скоріше всього промислова плантація. Ну, Садили, бачите, як гарно рядочками. Гарно приживлюємось. Все, але ж монокультура. Монокультура. От, Вже багато відсталої От, Багато вже сохне. Ну, Мені здається, ще 10-20 років і короїд з'їсть. От, Вже багато сухої Ну, Це таке діло ще. Не знаю навіть як тут допомогти, це треба думати. Це, це насадження можна врятувати. Можна врятувати, тільки треба думати. Зараз такого не садять. зараз взагалі нічого не садять. Проімітують, забудуть, там воно заросте бур'янами. Взагалі українські гори лісницькі. Це срам Господній. Таких. Дурнів пошукати треба. Оце вже, дивіться, точно українські садили. Мушу сказати, що це ще дуже гарна робота. Таких майже немає. Але ж знову абсолютно монососна, за якою ніхто доглядувати не буде, вона витягнеться в шнурок та й дасть дуба. Ніяке насадження. Фу. Суперський лізвост. 30-річна сосна. Вже гине. Загущена, перегущена, абсолютно чиста. Тут був дуб, граб, береза. Посадили чисту сосну. Вона витягнулася, нитка. За нею ніхто не доглядає, ну, не насадження. А те. А, дивіться. Бачите, просто там погано видно, я не хочу заходити. От вже багато сосу, на яких осипалась кора. Чиста монососна, Отаку, таку, отаку вот монососну садять лісники.